Другий день весни, але бачите, сніг випав сьогодні на курорті. Це продовження, друзі, до попереднього відео. Ми йдемо від санаторію Карпати і йдемо до бювету. Подивимось зараз на анонс концертів, що там заплановано на березень місяць, ну, на ближайший тиждень. Зараз температура близько нуля, бачите, сніг ще падає дрібний, але на асфальті він вже топиться, а на деревах ще тримається. Праворуч від нас новий житловий комплекс Residence 31. Будують його такими пришвидшеними темпами, бачу. Дуже великий буде житловий будинок і також будуть торгівельні приміщення. А ліворуч такого сірого кольору, бачите, новий готель Кардинал. Ну, зараз відносно новий, вже 2 роки, як його відкрили. І звідси вже починаються готелі і так йде до центру. Спочатку готель Кардинал, зараз ми пройдемось через 50 метрів, буде готель Раймонд, потім буде готель Нафтуся, а ні, перед тим ще буде готель Оріана, потім буде готель Нафтуся, ну і вже практично центральна площа буде. Бульвар Торосевича. Зараз 10 година ранку і людей практично немає. На вулицях сира така погода, знаєте, холодна, трішки вітряно. Падає дрібний сніг, постійно змушений протирати камеру. Ось, а тут вулиця Івана Франка, ось так виглядає ця частина готелю Кардинал. І тут є пам'ятник Івану Франку. Нагадаю, що Іван Франко народився в селі Нагуєвичі, тут недалеко, це Дрогобицький район. Є там музей, є хата, в якій він народився. І мені здається, що є екскурсія, якою можна скористатись і поїхати на батьківщину Івана Франка. До речі, хто приїжджає на курорт власним автотранспортом, то без проблем можна поїхати в село Нагуєвичі, це 30 кілометрів приблизно від Трускавця до села Нагуєвичі, і там є музей, є там каса, без проблем можна взяти квиточок і вам проведуть екскурсію. Ось праворуч готель Раймонд, недешевий готель. Ну, Кардинал так посередині, знаєте, якщо взяти готель Оранта, взяти Раймонд і Кардинал, то Оранта найдешевший, посередині буде Кардинал. Ось, а найдорожчий буде з них готель Раймонд. Там більше 3000 за добу на відпочинок. Кардинал, здається, 1500 було в минулому році. Ну, я не думаю, що там суттєво зросло. У 2025-му ціни приблизно залишились такі самі. В одному із відео мене запитували, де ближче до центру, бо людина там важко ходити до бювету, де можна зупинитись ближче до центру, бюджетний варіант. Ну, до речі, готель Оранта, там, ну, ціни не дуже високі. Можете, ну, в інтернеті є їхні номера телефонів, можете конкретно знати, що вас цікавить, і розповідять вам про ціни.
Сьогодні неділя, бачите, вихідний день, і зараз в церкві Святого Миколая відбувається богослужіння. Отця Петра чути аж сюди. Ось так виглядає готель Оранта. Це все вулиця Степана Бандери. Дивно, пам'ятник Степана Бандери знаходиться навпроти кінотеатру Злата, але вулиця починається тут. Але вже, друзі, на слідуючий тиждень, вже, ну, завтра, понеділок, обіцяють до плюс 6, вже опадів снігу не буде, а з кожним днем по 3-4 градуса буде додаватися, буде плюс. І на суботу-неділю виходить 17 градусів тепла буде. Так що буде досить тепло, хоча рано сподіватися, на сніг може падати і в квітні місяці. Ось квіти підсніжники зацвітуть, там різні проліски, і випаде сніг. Це як до ворожки не ходи, знаєте. Також, як вже буде гарно зацвіте все, я вам покажу, друзі, де у Трускавці дуже багато крокусів цвіте. Ну, ці крокуси, які там, знаєте, люди їдуть за сотні кілометрів в Карпати, щоб побачити, як цвітуть крокуси на різних полонинах. Ну, звичайно, на полонинах воно краще виглядає, але в Трускавці є теж місця, де їх просто дуже багато. А ми вже підійшли до церкви Святого Миколая. Одне із культових місць на курорті. Я не знаю, в минулому році планувалася екскурсія культовими місцями курорту. І так я більше про неї не чув. Видно, не набрала популярності і все. А от екскурсія по місту, легенди давнього курорту, досить популярна і, ну, коли дуже багато людей на курорті, вона взагалі переповнена. Я думаю, що там замовлень стільки, що можна проводити її кожний день. Ну, досить така цікава, гумористична екскурсія. Я один раз був. Потім ще кілька разів бачив і знімав також для вас відео. Досить цікаво. Не знаю, вже бачите, березень місяць, але я не бачу різних таких акційних пропозицій від готелів, санаторіїв, щоб вам розповісти, як було в минулому році. Ось, до прикладу, ліворуч від нас ми тільки що пройшли готель «Нафтуся». В минулому році був 50% знижка на відпочинок. І дуже багато людей, до речі, цією знижкою скористалися. Хтось там говорив, що не було ніякої знижки там в цьому, але треба було уважно читати на їхньому сайті. Там, здається, якщо ви приїжджали на відпочинок більше, ніж на 5 днів, тоді діяла та акція. Ось ліворуч музей історії Трускавця, а ззаді якраз готель «Нафтуся».
Бачите, в парку снігу побільше. Тут завжди холодніше в парку і тому сніг тримається довше. Ми зараз ще після того, як пройдемось до бювету і подивимось, який анонс концертів, ще пройдемось до, я так думаю, до джерела Юзя. Подивимось, чи воно працює. Колись раніше в коментарях писали, що воно то працює, то не працює. Можливо, там вода ще замерзла чи як, але ну, я думаю, що воно працює. І також подивимось на цю водойму, яка там знаходиться майже посередині парку. Чи там є дикі качки, колись там, ну, ближче до літа там завжди з'являється лебедь, привозять його. В минулому році навіть було відео в Фейсбуку, як там один чоловік вигулював своїх домашніх улюбленців, і вони плавали там разом з тим лебедем, хотіли його наздогнати. Було таке відео. Ось, ну, бачите, останні 2 тижні у нас в Трускавці був дуже сильний мороз, снігу не було, бо був мороз, і я думаю, що ця водойма ще стоїть під кригою. І бачу, друзі, що ресторан PH Club все-таки продали. Ось тут праворуч, знаєте, був ресторан, смажили шашлик. До речі, дуже смачно було. Неодноразово тут був, але продавався практично більше 1,5 року. Влітку тут навіть взяли в оренду цей ресторан, але щось не пішло і все-таки бачу, вже продаж знято. Так що, видно, хтось купив це приміщення. Я думаю, що буде якийсь магазин. Оскільки ресторан вже тут не пішов, можливо, буде магазин, якийсь бутік дорогих речей. Це у Трускавці, до речі, дуже популярно. Як відкриють новий торговий центр, парк, я там думаю, там також буде дорогих бутіків буде вистачати. Дорогий апарт-готель буде, дорогий ресторан. А ми вже підходимо, друзі, до бювету і підходимо до того місця, де вивішують афіші, які будуть концерти на наступний тиждень. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Людей зараз немає, бювет тільки нещодавно зачинили на перерву. Він працює з 7 ранку до 10 ранку, потім з 12 до 15, потім перерва до 17 і з 17 до 20. Так працює бювет.
Голуби чекають, зранку їх не так інтенсивно годують, а ближче до обіду люди приходять і тут їх годують на бюветі, хоча тут написано, що годування голубів заборонено і штраф 1700 гривень. Буде, бачите, і Роман Скорпіон, буде Іво Бобул 7 березня, буде Віктор Павлік, Євген Літвіткович 4-го, 3-го Ростислав Кушина, ні, то 5-го Ростислав Кушина, і також буде Оксана Білозір 10 березня. Ось так. Ну, Іво Бобул і Оксана Білозір — це зірки, народні зірки, фактично, приїдуть на бювет. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!